14-річний пішохід потрапив у ДТП на Рівненщині. Хлопець ішов по нерегульованому пішохідному переходу на автодорозі Київ-Чоп у селі Бабин, коли на нього наїхала автівка. Керманич авто запитав, чи все гаразд з хлопцем. Отримавши позитивну відповідь, поїхав далі.
Вдома неповнолітній розповів про інцидент рідним та скаржився на біль у нозі. Відтак батьки самостійно відвезли дитину до лікарні, де медики діагностували перелом. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Відстеживши відео з камер спостереження, поліцейські встановили, що на дитину наїхав автомобіль Volkswagen Touran білого кольору. Правоохоронці встановлюють особу кермувальника та звертаються до свідків події. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, зверніться до поліції за номерами телефонів 067 424 82 32 або 102.